VIPOPIS present.
Ну що, друзі, вітаю! Ось і розпочався сезон виноградарства, сезон виноділля. І ми сьогодні обриваємо виноград сорту Молдова і будемо готувати з нього вино. Всі етапи я покажу у цьому відео. Так що, будь ласка, додивіться його до кінця і обов'язково зі мною пройдете цей шлях і побачите, як готується червоне вино. Ну ось і зібраний виноград. Схоже, його буде достатньо. Ягода спіла, ягода гарна. Для того, щоб нам отримати сік з винограду, нам потрібно зробити деякі фізичні вправи. Його, по-перше, щоб було куди розмістити, по-друге, чим його було вичавити і таке інше. Наприклад, я роблю так. Оцей бідон п'ятдесятилітровий, він використається у мене для первинного бродіння. Ось відро. Воно використається для того, щоб в ньому я перебивав виноград. Перебивати я його буду ось таким міксером за допомогою ось цієї звичайної дрилі. Як це буде відбуватися, я вам покажу. Дивіться далі. Ось приблизно так воно все і працює. Сюди вставляється цей міксер. І отак потроху перебиваємо його. Виходить сік. Всі чудово бачите, якого кольору цей сік. Крім того, ще гілки з винограду залишаються. Гілки залишаються, ми їх беремо і видаляємо. Ось таке залишається. Це ж краще, чим сидіти кожну ягідку зривати. Це дуже важко і дуже довго. Ось такий сік виходить у нас. Зараз я вам наберу його. Дивіться, який сік по кольору, як вино. Ягода перебивається, ягода на смак солодка. Так що все буде добре. Дивіться далі. Друзі, якщо ви будете так робити, як я, то це буде вірно. Якщо не застосовувати отакий щиток, то воно все буде витікати біля відра. Тому що потік дуже сильний від цієї дрилі. А як закриваєш отак, я працюю і воно не вилітає. Ну, тут я притримую рукою, звісно, однією цю, цей щиток. І працюю, воно не вилітає І виходить доволі таки добре. Так що враховуйте і такий нюанс. У кого, звісно, є ємність з вузьким горлом, то може і не потрібно, а в відрі саме тільки так. Інакше ви будете втрачати дуже багато соку. Хтось скаже, що залишається багато ягоди на бадиллі. І це дріжджі. І звісно так, це винні дріжджі. Але я його ще буду переробляти. Мені не потрібен спеціальний прилад, який буде чавити виноград. Тому що він, по-перше, дорого стоїть, по-друге, в мене не ті обсяги, щоб його купувати. Але те, що я роблю, воно перевірено мною вже давно. Тут багато ягід на цьому бадиллі. І це дріжджі, це винні дріжджі, які будуть потім бродити, переробляти цукор. Ради експерименту беру ось цей жмих, на якому залишилися ще ягідки. Правда, розчавлені, але це щоб ніхто не заперечував, що я викидаю дріжджі бездумно. Зараз я спробую ще раз його прокрутити і подивимося, що вийде. Ми отримали десь п'яту частину відра отаких виноградних дріжджів. Але вони з гілочками. На смакові якості ці гілочки ніяк не відобразяться. Будемо засипати туди. Все одно дня через чотири-п'ять його потрібно буде знімати. Ось ми перемололи весь виноград. І ось у нас що вийшло. п'ятдесят літрів бідон і наповнення чотири п'ятих. Там уже винний матеріал, який буде бродити. Вже на ньому, бачите, бульби. Тут він залишиться, поки сонечко. Він десь тиждень постоє, а може менше, подивлюся. Його потрібно перемішувати час від часу, тому що дрожжі працювали. Виноград мити ні в коєму випадку не можна перед тим, як ви його переробляєте, бо ви змиєте всі дріжджі. Зараз я ще раз його перемелю міксером уже в цьому балоні. Акуратно, воно хлюпать не буде. І закрию, і буде він стояти. Всі шкурочки і все, що плавуче, вспливе, а сік залишиться знизу. Ми його потім зільємо, і це буде наша основа для вина. Отже, поїхали далі. Отже, друзі, після того, як ми отримали цей чудовий продукт, це базовий продукт, з якого все почнеться. Його потрібно ще раз перемішати, і ви побачите для чого.
По-перше, це подрібнює ще всі ті компоненти, які є. А по-друге, витягує додатково ще оці всі гілочки. Це буде корисно, повірте мені. Дякую, дивимося далі. Ну що, ось закрили його і ставимо на днів чотири-п'ять на відстій. Подивимось, будемо помішувати, як буде підходити це все вверх лушпиння, воно покаже. Буду по мірі того, як робити справи, буду знімати і показувати.